Добрий день, любі малята! Послухайте, будь ласка, загадку і скажіть, про кого вона? Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я? Так, малята, це зима. Невдовзі зима попрощається з нами. Тож наостанок захотіла ще трохи пограти. Вона залишила чарівні сніжинки з цікавими завданнями. І якщо ви будете уважними, спритними, кмітливими, якщо виконаєте всі завдання, то зможете відшукати зиму. А давайте ми з вами спробуємо. І перша сніжинка називається «Весела лічба». Вам необхідно поставити в рядочок правильно всі цифри і порахувати їх. Я сподіваюсь, що у вас так вийшло. А давайте ми разом всі їх порахуємо від одного до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. А давайте ми з вами порахуємо цифри в зворотньому напрямку, починаючи з п'яти. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Наступна чарівна сніжинка називається «Сусіди числа». Я буду називати число, а ви мені будете казати числа, які стоять біля нього. Подивіться уважно і скажіть, які сусіди у цифри два. Так, це цифра один і три. А тепер подивіться уважно і скажіть, які сусіди у цифри три. Так, це два і чотири. А тепер роздивіться і скажіть мені, які сусіди у цифри чотири. Так, це цифра три і п'ять. Молодці, малята! І наступна чарівна сніжинка називається «Математичні загадки». І ось вам перша загадка. Руку вгору піднеси і почнемо всі лічить. Скільки пальців на руці? Хором скажемо усі.
Так, все вірно. П'ять пальців. І позначаємо ми цифрою п'ять. І ось вам наступна загадка. Три веселі киці грались на травичці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Правильно, чотири. Ось вам наступна загадка. На травичці біля хати метушились цуценята. Двоє білих, наче сніг, одне чорне. Скільки всіх? Так, троє цуценят. Молодці! І з цим завданням ви впорались. І остання наша чарівна сніжинка називається «Що зайве?». Вам необхідно буде знайти зайву геометричну фігуру та пояснити свій вибір. Подивіться на цю картинку і скажіть, яка геометрична фігура зайва? Правильно, малята, це квадрат, тому що інші геометричні фігури – це круги. Зверніть увагу на цю картинку. Яка геометрична фігура на ній зайва? Так, малята, це круг. А на цій картинці яка фігура зайва? На цій картинці всі геометричні фігури квадрати, але один квадрат з них найменший, і тому він зайвий. Яка ж фігура зайва на цій картинці? Так, я сподіваюсь, що ви вибрали червоний трикутник, бо він єдиний на цій картинці червоний. Малята, погляньте, з'явилася красуня зима. Вона вам дуже-дуже вдячна за те, що ви її відшукали, виконали всі її завдання. І вона каже вам за це дякую.